Доброго дня! Сьогодні в нас досить актуальна тема. Ми проведемо з вами невеличкий відеоурок щодо алгоритму дій під час виявлення вибухонебезпечних або підозрілих предметів в різних місцях, де ми можемо з вами перебувати. А також проговоримо звичайний алгоритм дій під час надходження сигналу повітряна тривога. Насамперед, що нам потрібно розуміти і знати? Що у результаті виявлення будь-якого підозрілого предмету, вибухонебезпечного предмету, будь-якого виду боєприпасу, найголовніше для нас – це наша власна безпека. Ми повинні відійти на безпечну відстань, перебувати за якимось укриттям та негайно повідомити екстрені служби, починаючи від 101, 102 і так далі. Всі служби між собою взаємопов'язані, співпрацюють, і навіть якщо так трапилося, що ви розгубилися і забули, куди потрібно телефонувати, набирайте будь-який номер екстреної служби, і ця інформація буде передана в ті відповідні служби, які будуть займатися і виїжджати на дане місце події. Щодо звичайного алгоритму дій, насамперед потрібно запам'ятати, що ми не повинні рухати предмет з місця, ми не повинні брати його до себе до рук, ми не повинні передвигати його, ми не повинні доторкатися до нього, не використовувати інших додаткових приладів, предметів, щоб предмет там перенести, переставити. Взагалі не проводимо ніяких маніпуляцій, тому що предмети є різні, будь-які наші дії можуть спровокувати вибух, ми можемо отримати поранення, загинути. І так же само оточуючі нас люди можуть отримати ушкодження в результаті таких наших дій. Найголовніше, ще раз наголошую, це власна безпека, необхідність в переміщенні даних предметів або в проведенні будь-яких дій маніпуляцій взагалі відсутня. Є спеціальні фахівці, є спеціальні служби, які приїдуть і допоможуть вам якби в вирішенні даної ситуації. Що стосується підозрілих предметів, зазвичай це можуть бути пакунки, коробки, сумки, які будуть залишені в невідведених для цього місцях. На зупинках громадського транспорту, на перехресті вулиць, біля будинку, біля під'їзду і так далі. Тобто в місцях масового скупчення людей. Якщо ми побачили щось підозріле і тривалий час ніхто цього не забирає, наш громадський обов'язок повідомити про це поліцію, яка відреагує, на місце приїдуть патрульні, на місце приїде вибухотехнічна служба і проведуть ті заходи щодо знешкодження або знищення даного підозрілого предмета. І так, стосовно алгоритму дії в результаті отримання сигналу повітряна тривога. Найголовніше, не перше, що нам потрібно зробити, це ввімкнути телебачення, радіо, все, що в нас є, і якби слухати наші команди, які будуть подаватися керівництвом держави, різними телеканалами, там, новинами і таке інше.
Також наступна дія – це забрати заздалегідь підготовлені речі, так звану тривожну валізу, речі першої необхідності, ліки, продукти харчування, все, що ви рахуєте за необхідне, і переміститися до укриття найближчого, яке буде знаходитися. На даний час всі укриття у нас є визначені, встановлені, адреси є, стрілки є, указники є. Тобто ми розуміємо, де у нас буде знаходитись укриття і куди нам потрібно рухатися. Найголовніше також звертати увагу на те, щоб ця інформація повинна поширюватися серед ваших близьких, рідних, знайомих. Намагайтеся передавати цю інформацію в ході того, як будете збирати свої речі і відбувати в укриття. Допомагайте дітям, допомагайте літнім людям, заходьте до своїх сусідів, якщо ви розумієте, що сусіди похилого віку, можливо, не почули сигнал тривоги, можливо, не знають, що відбувається, чи їм потрібна допомога в пересуванні. Надавайте їм цю допомогу, користуйтеся всім, що вважаєте за необхідне. Всі наші близькі і рідні повинні розуміти всю небезпеку цієї тривоги. На жаль, досить важко визначити, куди буде летіти ракета, чи куди буде нанесено авіаудар. Розраховувати на те, що саме до мене нічого не прилетить і не потрапить, це велика помилка. Тому що в умовах сучасності, в умовах сьогоднішньої війни ми бачимо, що ракети летять абсолютно по всіх об'єктах, як і інфраструктури, так і цивільних об'єктах. Тому, будь ласка, не нехтуйте правилами поведінки під час надходження сигналу повітряна тривога. Дотримання цих правил гарантує вам збереження вашого власного життя і здоров'я.